Майданчик, на якому встановлено стелу по міському парку.
Да.
Так же?
Ні, ще
Його не продали, його віддали.
Конечно.
Депутати міської ради
А купля-продажу є.
Договір.
Договір купля-продажу є. Шановні мої, тому перед тим, як щось тут розказувати і комусь доказувати, то давайте я вам скажу е, комунальні служби, а більше того я вам скажу, що я не знаю, скільки емоцій, а я вас просив прошлу сесію, що, шановні мої, із всіх тут присутні, я зачитав, у вас тут аж сім чоловік, які заключили договор на вивіз сміття. Тому не обіжайтеся, обіжайтеся. Я знаю, що тому я додав, я сказав, там було менше, там було взагалі чотири, вас теж, тому я включив. То, тому, тому, шановні мої, обіжайтеся, не обіжайтеся. Да, депутати не заключили навіть договір.
А для чого тоді інспектор у них?
Що?
Ні, це що
Так депутати не заключили, хто тут?
Самі депутати?
Конечно. О чому ми говоримо? Ми говоримо за якийсь мусор, за порядок, від людей щось робимо. Да давайте почнемо з себе.
Е, е, От ми перед сесією з вами говорили, да, Віктор Вікторович? Я вам казала, що в Західній Україні взагалі питання заключення е, договорів на вивіз сміття, там такого нема. Це для них нонсенс. Як це так не заключити договір?
Правильно.
На вивіз сміття?
А в нас депутати навіть не заключають, які від людей требують і розказують, що там мусор є. Да, для того, щоб ми від людей щось требували, я вам скажу, треба до цього умови. Тому не обіжайтеся на мене, обіжайтеся. Ми, я вам даю ще е, неділю терміна, через неділю в газеті буде опубліковано. Хто, хто з депутатів і члени виконкому не має договору на вивезення сміття.
Правильно, і хай тоді відзвітує
І хай жителі Радомишля читають.
Олег Вікторович, я хотіла десять разів заключити договір це до цього, десять разів заключити договір.
Хай він требує. Подождіть, подождіть, ну я закончу. І що? І що?
Сказали, біля лісхозу машина не буде їздити.
Ну будемо, купимо, буде їздити. Контейнера поставимо коло вас.
А купите, тоді заключимо договор. А чого ж наперед?
Хорошо. А зараз куди ви мусор діваєте?
Поки напечатаємо.
У мене
Зараз куди ви сміття давайте?
У мене зараз низький город, я його висипаю.
Да, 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 всі так кажуть. Тільки отам мішки стоять по всій дорозі. Шановні депутати, хороше,
То знайшли винуватого, кажуть.
А ще одну секундочку, коллеги,
да.
Все капець, рота за п'ять минут закрили,
а хто директор благого цього кафе благоустрою?
Ми вже голосували, якщо ви пам'ятаєте, за Гангальського.
затулили і все.
А старий, його немає в старому цьому.
Що? Він в
Так а що ми всіх
Степан Іванович.
своєму, він в своєму наказі когось заставить на виконання обов'язків
А, здесь, так, так.
Нікого ні, його мову і все, понімаєш, для чого ми тут сидимо?
да, за своїх.
Давайте
Ні, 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 ну, в принципі, я вам хочу сказати, може і хорошо, що воно, що такі питання виникають, чого, і я не знаю, чого таке там рота закриваєте. Якщо б я хотів закривати, вибачте, на слові рота, то це те, що ми говорили, воно взагалі сюди не стосується. Я міг би сказати, вибачте, це не відноситься до нашого питання, ми просто ставимо на голосування.
Але є питання, і я розумію прекрасно, якщо зараз ці емоції вони не виплеснуться, все одно вони десь все одно виплеснуться. Тому є питання, і воно виникає. І повірте мені, що, е, ну, е, ну, як ви там би не говорили, я з вами на сто відсотків не погоджуюсь, то, що зараз стало гірше, чим було з вивезенням сміття.
Ні, Боже упасі, не гірше, ну не гірше, просто тут подивилися, і яка зарплата, яка платиться, для покращення говорить.
Ну, є, то я вам розказую. Нелі Данилівна, ми не встановлюємо зарплату.
Чекайте, людина ж працює, все йде на покращення, не можна за один день зробити все добре.
Я, дивіться, от сидить молодико. Олег Васильович, на цьому ж виконкомі ми заслуховували, да, роботу ж директора М К П Радомишль. Ну, от скажіть два слова, яка реакція була навіть члена виконкому?
Про що саме?
Ну, що сказали члени виконкому?
Ну що, заслухали і взяли до відома офіційно.
Ні, ну що, погано все, якісь там було, чи наоборот сказали, даже...
Навіть, навіть відзначено, що є зрушення відбуло.
Ні, річ ж не, не, мова не про те, що погано.
Не говориться погано. Чого говориться погано? Я депутат і повинна свою думку висловити. Те, що є, я нічого не, не обманюю і не, не...
Так, ми ж нічого не маємо проти.
Я сказала те, що є.
Е, Ніла Данилівна, дивіться, я вже зроблю ще одну відступ ремарку. Я тут був, ну, об'їжджаю періодично якісь установи, де я буваю, ну і в газовому господарстві починаю розмовляти з людьми. І, ну, дивлюсь, ну, знаєте, немає реакції людей, немає якоїсь такої контакту. Я говорю, наверное, я неправильно почав свою розмову. Кажу, треба було наче почати розмову із моєї зарплати. О, народ зашевелився. Я говорю, та я вам говорю офіційно, що в мене зарплата на дві тисячі менше, ніж була у попереднього голови. Оп, народ опять зашевелився. Я говорю, да. Я говорю, я вам хочу сказати, що в сезон, допустим, заробітна плата стропальника в лісхозі дев'ять з половиною тисяч. Сезон. От зараз стропальника офіційна зарплата дев'ять з половиною тисяч. Сама менша зарплата в директора школи по місту вісім тисяч. Якщо ви не знаєте. Сама менша. Я сьогодні на руки получаю чистими десять двісті. І коли мені хтось починає щось говорити, вони задають питання, а я говорю, я можу...
У нас голова районної ради менше отримує.
А зарплату слесаря водоканала задайте вопрос.
А відповідальності
Що ви пропонуєте? Я згоден працювати на три тисячі сьогодні, якщо ви хочете.
Не, я не говорю, що вашу зарплату дать это.
Да.
Там есть что от кого забирать.
Значить, дивіться, е, ви ж, е, ну, люди добрі, Данилівна, ви ж е, людина, яку маєте економічну освіту.
Зарплата до
Е, тарифна сітка, є таке поняття?
Є, навіть мови нема.
Да.
Тут не за те, ви, от ви мене не зрозуміли.
Ну, може, і не зрозуміли, я перепрошую.
Я, ви мене взагалі не зрозуміли. Я за те, почали говорити комунальне все, що директор повинен, директор хоч трошки об'їхати, подивитися місто. Я за те.
Так давайте будемо давати завдання, я за.
Я не наприклад, ну він не знає, яка обстановка, що ті обстановка, Олег Вікторович.
А можна, а можна, а можна вам ще?
Ви мене не зрозуміли і мій крик душі не
Ви не зважаєте
Дивіться. Чого було чекати? Ну перезвоніть раніше до директора.
А можна я вам
Щось поясню? А ви виїдьте туди, подивіться, яка машина в директора М К П.
Тихо, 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 тихо.
Почекайте, шановний наш представник комунального підприємства.
Да.
Ми за вас голосували і вас обирали. То майте хоча б повагу до депутатів
Подождіть, подождіть, кого
Ми не
міської ради.
вибирали?
голосували за вас.
Не Олександр.
Чекайте, а що він кричав?
Не за одного, не за другого.
Люди голосували за міського голову.
Так.
Голову. Він вас обрав, значить, громада має до вас довіру і ми теж.
Так.
Тому поважайте нас хоча б.
Поважаю, поважаю.
А що він робить?
Так мене звинувачують в тому, що я не об'їжджаю. Я говорю, мені нема на чому їздити.
Та при чому ви не об'їжджаєте? Ви не то, що об'їжджаєте.
Так, Олександр Миколаївич.
Тільки що так не сказано.
Об'їжджають коня, понімаєте?
Ні, ну чекайте, виникла проблема, чого було не зателефонувати за цю остановку, не вирішити це питання?
Яке питання?
Ну за остановку, ну в чому питання?
Шановні депутати,
Ми завели мову, ми просто мову завели за те, що
Що, дзвонили і не
Єла, Єла Данилівна, Єла Данилівна,
Все, закрили тему.
у вас сьогодні свято. У вас сьогодні свято.
Просто я мовчала і мовчать буду, розумієте? Я просто сказала те, що на моїй робиться виборчій дільниці.
Правильно ви сказали. Правильно сказали.
Її в цьому році перший раз перекопали, мабуть, за п'ять років. І висадили квітки. І висадили квітки по кругу. Перший раз.
Шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, у нас останнє питання, я розумію, що є, е, у нас сесії дуже бурно.
Трава сплошна була. Трава була.
Єдине, що я вам хочу сказати, е, мили, не мили, там, чорнобривці є. Але ви замітьте, що коли ми садимо квітки, ми навіть боїмося квітки садити е, на ніч перед день свята.
Бо їх украдуть.
Да не, не вкрадуть, а крадуть, викопують квітки. Ми садимо їх, приходять вони там в п'ять-шість утра, і ми їх садимо. Для того, щоб ті самі ветерани прийшли і не стояли пусті ті клумби, все так само в парку везде. Повірте мені, що це не так, е, все дуже просто і не те, що ми не хочемо робити. Скажу, скажу, скажу я вам більше. Я говорив на виконкомі, може ви цього не знаєте. Ви замітили, що на Пасху в центрі міста не було світла? Ніхто не замітив? А знаєте чого? Олександр Миколаївич, чого світла не було?
Вкрали таймер.
Викрали перед день Пасхи таймер, який включає світло.
А де він включається?
Я думав, що всі свічками прийдуть.
Він же не один там.
Можна хоч один день приекономити.
Ну, хорошо, де вони включаються? На столбах десь чи де вони висять?
Тобі розказати анекдот, що неділю
Де?
Трансформаторний будка.
А вони що, не закриті?
Закриті?
Зламали?
Подали в міліцію і за бульдозери все. Повірте, що...
Враження, що хтось спеціально це все робить.
Да. Е, Шановні депутати,
Діло в тому, що йде не просто чорнобривці Ніла Данилівна дасть, а в тому, що там бур'яном заросла та клумба, приїжджають ці автобуси, які
ну давайте, ну давайте організуємо, люди добрі, ну давайте. Є депутати, все. Що ви хочете? Я вам, хто не знає, шановні депутати, ви е, от скажіть мені, будь ласка, скільки в комунальному підприємстві людей, які от е, не водителі, там, не на вишки, не на тракторист, не ті, що мусор собирають, що сьогодні він може поставити, і от сьогодні вони зразу можуть працювати руками. Скільки людей? Скажіть мені, будь ласка.
Троє, три двірника.
Ні, двірники, вони а то окремо, вони
А все, а все остальное
Хто?
Чи вісім?
Вісім чоловік.
Ну, а вообще два, а а двадцять АТРовці, да?
Да. Але якщо ви подивитеся, то інспектор там, ви ж не забувайте, що не тільки мусор. Е, ми, за рахунок чого ми зробили цю сцену? Ця сцена, ви так уявляєте, скільки вона могла б стоїти для бюджету міста?
Ну, помогли?
Що помогли?
Що ж, підприємці, навіть якісь помогли.
Подожди, Данило, подождіть. Ми робимо, ми для того, щоб не купляти зупинки по двадцять п'ять-тридцять тисяч, а ми вже їх дві поставили і зараз робимо третю. Ми купляємо матеріал і за сім тисяч там у нас.
Ви забули взагалі, за що ми почали говорити, за що Ніна Данилівна Вона почала просто за клумбу біля дитячого світу, яку треба викосити, і все.
Я вам розказую, що Вот это- Ну,
Не викосить, а виполоть.
Я чи ви і все, Ніхто ж нічого не каже.
І більш нічого.
Це питання сесії. Шановні мої депутати,
Це питання до
До комунального.
Робочий порядок.
Ми ж сьогодні затверджуємо штатний розпис. Ми ж сьогодні говоримо про передачу якогось майна, про штатний розпис, про те, як вони працюють.
Так. Ну.
То сьогодні керівник підприємства должен стати і сказати.
Та його ще немає, ми такі давайте зробимо його.
То він є чи нема?
Ну і ми ж нове створюємо.
Ви тільки що сказали, що ми затвердили.
Він вже сказав, що він вже півроку працює.
Олег Вікторович, ви як були депутатом, ви такої жару давали, що всім аж тошно було. А тут уже сказали, замечання зробили, все вже конець світа.
Чого замічання? Я ж сказав, що нормально замічання.
Ви просто скажіть, і справимося, зробимо, все буде хорошо.
Я думав, що ви що мені зауваження, просто я не зрозумів зразу.
Ні, він як сказав раніше, я не хочу участвувати во всьому цьому безобразії.
Ну, то й ми не
А ви участвували?
Я треба а, а, очолити правильно, щоб можна з ним боротися.
Шановні депутати, ну, ви, ви, ви говорили, дуже приємно.
Відкрите рішення у нас сто шістдесят дев'ять голосували.
Значить, е, шановні депутати, хто за те? Дивіться, шановні депутати.
Що що за?
Е, ні, я маю в виду, щоб внести е, зміни, щоб включити сюди, передати е, із М К П «Водоканал» на благоустрій міста бульдозер, шановні депутати, бульдозер С сто тридцять, е, подрібнювач гілок і газонокосарку. Добавить, включити пункт. І е, пунктом, як правильно буде перенести кошторис чи як? Як? Кошторисне призначення. Косто- Кошторисне призначення. Хто за те, щоб в даний проект рішення внести зміни, ті, які я...
Бульдозер який ще раз?
Чи можна ремарочку зробити цього?
Бульдозер С сто тридцять.
Ні, одною фразою просто. Просто стосовно цих бульдозера і газонокосілки, і подрібнювача лежать заяви в міліції.
Ну то що?
О, і ще справа не закрита, а ми вже її бігом перекидаємо.
Ну, то що? Ну, а при чому тут це? Ми, ми виділяли гроші.
Все, я просто, щоб всі почули.
Ми...
Щоб всі почули.
Подожди, подожди, подожди.
Щоб всі почули.
Подожди, Вікторович, ну подожди, камери всі почули. Хай камери почують, коли ми говорили і виділяли ці кошти. І ми казали, що кошти ми виділяємо на водоканал тільки із-за того, що коли буде створюватись нове підприємство, так було? То що, що, що ми тут?
Я вам доказую, що це збільшиться себестоїмость води.
Та не збільшиться себестоїмость води. сто тридцять восьма стаття Податкового кодексу. Хай Іщенко її почитає.
Вам не давали слово, шановний гость.
Да не гость, директор водоканалу ще раз, і твій директор розказує.
Я вам
Водиш постійно В оману водиш.
Я тобі розказую.
Так, шановні депутати, майте повагу, ми приймали регламент про поведінку депутатів.
А з яких матеріалів зроблені гаражі, що вони таку ціну мають?
Ну це ж перехідний по балансу.
Це ті гаражі, які зроблені сто років тому.
Це зразу заїзд.
Основні засоби інфраструктури.
Нема, не за- нема заперечень, що проект рішення номер сто шістдесят дев'ять внести такі зміни, що я зачитав? Хто за те, що проект рішення номер сто шістдесят дев'ять внести ті зміни, які я зачитав? Ставлю на голосування. Хто за? За внесення змін. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Це за, за, за внесення змін. Це не голосується. Тепер голосуємо за це.
Хто за те, е, прийнято рішення?
Ну, звичайно.
Хто за те, що проект рішення номер сто шістдесят дев'ять прийнятий в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Зі змінами в цілому. Хто проти? Один проти. Хто утримався? І, І, Іщенко утримався? Проти?
Проти.
Ти продиктуй, хто зразу.
За скільки перший?
Черняєва утрималася і Папір.
Я проти.
І один проти.
Да.
А за зміни скільки?
Що, що?
Так само, так само.
За зміни так само.
Так само.
Перший варіант, хто за проголосував? Внести зміни. Хто за? Скільки було?
Так само.
Так само, як і
Я не знаю, скільки я писала, я ж потім...
Два утримались, один проти і...
Всі остальні за.
Остальні за.
Проти два?
Один проти.
Один проти, два утримали.
Два утримали.
Це в першому варіанті.
І в другому
В другому так само.
Дякую, проект рішення прийнято. Шановні депутати, я, є у мене до вас дуже цікава інформація, бо, ну, може воно вже, може воно так би і пройшло, звісно, і може воно вам не треба, але Ви знаєте нашу болючу, свілу, славнозвісну дорогу, яку ми вже другу каденцію робимо.
Міськрада.
Да. І на сьогодні дуже виясняє, от приїхали проєктанти, нас чекають, я зараз думаю, що візьмемо пригласимо депутата Папірного, Іщенка, хто ще бажаючи в комісію, пройдемо подивитись, з ними про, про перемірку зробите. І виясняється дуже цікава деталь. Був зроблений проєкт. То, що він був зроблений з порушеннями, і то, що я на виконкомі говорив Олександру Михайловичу в очі, що заднім числом підписують зараз бумаги, бо не, е, не авторський нагляд не проводився, не гроші не перераховувалися, нічого. Тобто зараз ми це все розхльобуємо. Але, шановні мої, різниця між проектом і фактично виконаними роботами, на яких не вистачає грошей, дев'ятсот тридцять два метри квадратних. Тобто, дев'ятсот, ну я не знаю, зараз вони будуть обраховувати, будете ви подивитись, поспілкуєтесь з людьми. Тобто зараз треба буде це все заактувати. Тобто, як ви зробили проект, хороше діло, дорогу зробили. Але в проект не заклали гроші на дев'ятсот, на тисячу квадратних метрів асфальту. Оце ми так працюємо.
Там треба буде, Вікторович, на що звернути увагу? На лівньовки.
Ще, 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 подожди, подожди, я ж ще не закончився.
Там
Питання?
Зараз питання стоїть.
Хто робив проєкт? Хто відповідав за проєкт?
Ну хто?
Там було три проекти. Якщо хто пам'ятає,
Ну хто, хто був, хто відповідав? Він же ж відповідає за проєкт.
Міська рада відповідає.
Подожди, подожди.
Хто? Ну, хто?
Давайте я, подожди, шановні депутати, дивіться, давайте я вам до кінця вже ви- викладу вам інформацію. Викладу вам інформацію і вже будемо думати. Е, от сьогодні ви, ну, всі ж, мабуть, в основному жителі Радомишля, хто приїхав, хто може раніше не бачив, але за цей час, що може хто живе бачити. Коли йде нормальний дощ, дорогу перейти, ну неможливо, вода йде сплошним потоком. І коли е, ми почали вже робити дорогу, у мене виникало питання, на що тут така лівньовка? Для чого?
Вона забита піском.
Правильно, вона не утримує воду, вона не хватає для об'єму води. Вона забита. Сталеві болти закручені. Ну, понятно, що я не знаю, хто її чистить буде і скільки ми її чистити будемо. Провалилася вона із-за того, що провалилася, що подмило лотки і там десь незаконно ще врізка. Е, якщо ви вийдете на перекресток, подивитесь. Якщо ви вийдете, е, ну, или, скажімо, хай буде, хай буде законно, але зробили так прокол оттуда, з тої сторони, що там просіла дорога. Е, якщо ви зараз вийдете на дорогу і зараз подивитесь, лоток, який йде зверху, і той лоток, який з тої сторони, вони виходять на е, колодязь, на люк. Тобто, якщо вже лівньовку робити через цю дорогу, а вона так запроєктована, прийдеться отак робити.
І це зразу, мабуть, треба знімати і в этот, в сатиристический или куди там журнал посилати. Мало того, що вона цю воду не збирає, то ще отак треба робити вокруг колодця. Є предложення проєктанту. Да, десь ми, може, е, гроші втратимо, але ми не втратимо матеріали. Вони пропонують сьогодні із'ять ці лотки, здати їх в комунальне підприємство на хранення, і якщо десь будемо робити або в парку, десь дорожки, тобто, е, щоб вони були розраховані на той об'єм води, який вони спроможні пропускати. Десь можна поробити колодці дренажні, і цю воду десь по парковим дорожкам можна буде його застосовувати. На, с- да, на сьогодні, на сьогодні, в даному варіанті, ну, воно себе не оправдовує. Слідуюче питання. Де у нас...
Це різне у нас чи що це у нас?
Да, я вам даю інформацію. Що?
Надо запитати.
Не надо, я вам даю просто інформацію. Ви слухайте, де у нас сьогодні гарантія, що ми оцей лоток зараз положимо з вами поперек дороги, там, де їздять фури півзаводу?
Слухай нас.
Що воно вигорить.
У нас вже украли лоток на новій дорозі, забили дошку.
Подожди, подожди.
Другий раз.
Це раз. Де у нас гарантія, що де в'їзд е, в сільпо, фура не буде розвертатися і вона як не виламає які последствия? Де воно у нас є?
Олег Вікторович, це лотки, вони не для цієї дороги. Це дворі в мене чи
Я до чого вас підвожу? Я до чого вас підвожу? Я б зараз запросив би зацікавлених депутатів, є е, представник проєктного інституту, є представник підрядчика, вийти подивитися і скласти цей акт. Вони пропонують. І ми, я, моя лічна думка, я підтримую їх, я хочу почути вашу думку. І вийдете подивитися. І з'яти їх, зробити нормальну подсипку, заасфальтувати, а ці лотки здати комунальне підприємство на зберігання, і де по потребі нам треба буде, дійсно такі десь переходи, може що там буде, щоб потім їх використати. Яка ваша думка з цього питання? Тому що люди чекають, нам треба.
Там є, там є природний уклон, там вони абсолютно не потрібні ці лотки. Там є природний уклон, і воно собі сходить донизу.
Ми його не перейдемо через е, Велику Житомирську. Ми цими лотками не перейдемо, я говорив це.
А воно по проекту треба.
А ми його не перейдемо.
А не зробимо, зараз приїде У Б і буде нам розказувати.
Олег Вікторович, питання в тому, що там був проект, там був авторський технічний нагляд, там є проєктанти, є підрядники.
Хорошо, хто здійснює авторський нагляд?
Все було. В чому проблема? Хай несуть відповідальність за свою.
За що?
Проблема в тому, що зараз там немає, не хватає.
Те, що зроблено.
Можна членам громади поприсутствувати по вирішенню своїх питань?
Уже сесія закінчилася.
Зараз закінчилась? Дуже добре. Заходьте, будь ласка.
Е, Значить, е, проект був, авторського нагляду не було. Да, будь ласка, давайте.
Поставить до відома, да, бо задають такі питання, такі, хто відповідальний і так далі. Е, Цей проект був замовлений в Житомирському інституті. Він замовлявся Ігорем Анатолійовичем, ну, чесно скажучи, ну, на сумнівних навіть ісходних даних, які, е, ну, хто розуміє, за що я кажу, для того, щоб зробити якийсь проект, потрібні ісходні дані, там зйомки, топографії і так далі. Дивлячись на ті всі документи, там трохи вони не відповідають дійсності місцевості і всьому іншому. Був укладений також, так як задають питання, що ведення авторського нагляду і так далі. Да, фактично наказ був, а, але нагляду і оплати не було. Тобто, і дивлячись на ці всі моменти, ну, тобто казати, що там, якщо все було в наявності, то це не так. На даний момент, в дійсності, якщо не привести відповідність цю документацію, так як необхідно її привести, ви всі бачили, коли йшов дощ, якщо залишити воно так, як воно є в даний момент, воно буде після кожного доща вимивати і буде йти далі. За лотки також я ж хочу від себе додати, що там в дійсності їх абсолютно не треба було навіть заплановувати і ставити.
Питання зараз.
Тепер треба внести зміни в проект?
Надо, надо, надо робити коригування проекту, вести на експертизу, забивати туди демонтаж цих
Ми з вами
Це знову треба виділяти кошти.
лотків. А їх однозначно необхідно буде виділяти.
Якщо ми зараз не виділимо на це, будемо виділяти на ремонт.
В самому, в самому проєкті навіть не було зазначено, е, із-за чого ще вийшла, е, скажімо,
Ви вважаєте, що ви будете проходити майже нову процедуру?
Да, це так, ми це ми ще за що і виносимо на сесію.
Хто це зробив?
Е, В проєкті навіть не було, є вимоги, коли асфальтується вулиця, зазначено, зазначено, зазначено звідки починати і так далі. Там просто вулиця, лінія початку йде е, від, від угла музею. Тобто, виходить, по проєкту ми повинні були почати звідси, а тут залишити двадцять метрів по пояс.
Шановні депутати,
Олег Вікторович, є питання. Акт виконаних робіт підписаний?
ні, дорога ж не закінчена.
Ні, ну на той, на ту частину, де змонтовано.
На ту, Та частина, яка змонтована.
А проплачено ж?
Ні.
Ні, і акт підписаний.
Ну, то проплачено, а як же?
Акт передачі є?
Я поясню. Ні, почекайте.
Здачі.
Ну дорога ж не закінчена, які ж здачі.
Те, те, що виконано на даний момент, на даний момент, оце перехрестя,
Ну, так ми ж підписували.
ця частина, воно проплачено, воно підписано. Зміни в не, в- ну, тобто невідповідність того, що виконано, воно все виконано так, як необхідно виконати. Питання з цим дальнішим і з лотком. Враховуючи те, що там ота частина буде підрядником е, вирізатися асфальт, де оце сіли ями, тобто, да, все одно, ну, воно буде різатися, тобто питання буде тільки демонтаж лотків, там будуть копійки.
Ну, виправляти він буде ситуацію, да.
Але якщо його зараз в даний момент це поставити, не залишити так, так як є, то потім будемо ми вже з свого боку якоби робити коригування проєкту і не врахувати таку частину, це буде нонсенс.
Треба робити.
Да.
Тому ми питаємо вашу думку. Или потім ремонтувати його постійно вставати.
Да.
А може зробити
З проєктантами.
Віктор Миколаївич, ну скажи.
Ігорович, а може зробити нам, в будь-якому випадку нам потрібно буде його закольцовувати від шостого садочку до перехрестя, в будь-якому випадку.
Ні, хочу довести.
То можна зробити той проєкт, і той проєкт вже його одним проєктом.
Ні, не, не можна. Чому? Ми навіть може будемо ділити, вказувати ту частину, яка залишилась від вулиці Велика Житомирська окремо, і за чого, щоб не перескочити тендерна.
Окремо,
Є тендерна процедура.
Там дуже не так все просто. Е, шановні депутати, повістка денна наша на сьогодні вичерпана, сесію оголошую закритою.
Пробачте, будь ласка, скажіть, чи є тут депутат я, е, із партії «Свобода»?
Включайте, що
Нема.
Ви були сьогодні на нашій вулиці? Ні. Пане депутате, поки що ми не закінчили. Бачите, що гімном закрили питання.
Поваги до людини немає.
Шановні депутати, я прошу на хвилинку залишитися, щоб Едуард Да.
Да, Олег Вікторович, скажіть, будь ласка, ви сьогодні приїжджали на вулицю Горького?
Чекайте, чекайте, да,
Ви приїжджали сьогодні на вулицю Горького зранку? Хто дав вказівку зробити оте дурню, яку іначе